Ці зйомки унікальні. Влітку 1990 року на територію урядових дач у Межигір'ї вперше прийшли археологи. І для Миколи Петровича Візиря, і для Віктора Олександровича Харламова, який керував експедицією, ці руїни здавалися давніми знайомими. Вперше за декілька десятиріч вчені бачили те, що існувало лише в уяві. Почав розвіюватись морок секретності, який панував тут з 30-х років. Археологи, здається, стояли в одному кроці від таємниць давно минулих століть. Та Межигір'я не поспішало з ними розлучатися. Межигір'я розташоване на правому березі Дніпра, поруч з літописним Vyshhorod. Розкішним та загадковим виглядає Межигір'я ще на старовинних малюнках. До цього джерела під горою в хащі полюбляв приходити великий Тарас. І ніби сам напросився на олівець Кобзареві цей чарівний куточок старовини.
На жаль, сьогодні вже нічого не нагадує про славне минуле. А ще на початку нашого століття тут вирувало життя. Це було одне з найулюбленіших місць відпочинку киян. Найбільше вабили будівлі славетного Межигірського монастиря. Закладено його було ще у X столітті виходцями з Візантії. За часів Козаччини монастир не поступався славою Києво-Печерській лаврі. З падінням Січі почався і його занепад. А у 30-ті роки нашого століття всі будівлі монастиря були зрівняні із землею. Проте свої віковічні таємниці він продовжує ревно охороняти. І чи не найбільша з них – таємниця бібліотеки Ярослава Мудрого. І гадки не мав Микола Петрович Візир, що доля зведе його з зібранням книжок Ярослава. Його батько, відомий у довоєнному Києві вчений, доктор біологічних наук, професор. Дід працював лоцманом, водив кораблі через дніпровські пороги. Сам він, повернувшись з війни, зайнявся архівною справою. Працюючи у відділі рукописів Центральної наукової бібліотеки, зацікавився долею бібліотек при монастирях. І скільки не шукав, одне здавалось неймовірним. Бібліотека Межигірського монастиря ніби й не існувала зовсім. Та дещо вдалося з'ясувати. На цих Межигірських горах починав ченцем майбутній патріарх всія Русі Іоаким. Пізніше, а це було на початку XVIII століття, він надсилав сюди дари, в тому числі і книги. І з якими ж написами для поповнення Ярославового скарбу.
Отже, була бібліотека при монастирі. Згодом знайшлися і книжки. Ця, наприклад, аж у Краснодарі. Але це були видання 17-18 століть. Де ж тоді шукати рукописи княжої доби? Бібліотека Ярослава становить не тільки бібліофільський інтерес. Ось повість минулих літ. Це видатна книга. Завдяки їй ми, як народ, відчуваємо себе у часі. Але до нас вона дійшла в переробленому вигляді. Нестор, складаючи цю книгу, запозичував у більш ранніх авторів. Можливо, їхні книги були у бібліотеці Ярослава. Тоді початки нашої історії можна буде відсунути трохи далі вглиб віків. Книги то кладезь мудрості. І придбав він книги, зібрав він писців многих, і перекладали вони з гречизни на мову слов'янську, і списали багато книг. Ось так сама повість розповідає про Ярославову пристрасть до книжок. Що ж то була за бібліотека, яку згадували на рівні з найвизначнішими державними подіями? Вважається, що у Ярослава було до 1000 томів. І всі вони безслідно щезли. Щоправда, одна книга відома. Зараз вона у Франції. А у Києві її факсимільна копія зроблена у середині минулого століття. Це так зване Реймське Євангеліє. Його взяла з собою з рідного дому у далеку Францію дочка Ярослава Анна. На ньому вона присягала, ступаючи на французький престол. А потім ця книга на довгі роки стала головною дійовою особою при коронації французьких монархів у Реймсі. Сьогодні це національна святиня Франції. І чи не єдина з Ярославової книжкової спадщини. А де ж решта? Звернемося знову до повісті минулих літ. Ярослав любив книги і, многі списавши, положив їх у церкві Святої Софії. Отже, Софія.